Мої хороші, всім вітання. Трішки пропав, бо знаєте, якийсь такий дисбаланс виник із здоров'ям і всім нараз. Трішки прихворів і ті свята, знаєте, не свята, не до свята. Ну, але тим не менше, що маємо, то маємо. Зараз у нас, сьогодні, точніше, у нас 3 січня. Мої хороші, я вас всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Сьогодні у нас 3 січня. Після роботи вирішив забігти в свою улюблену рибу Збараж, бо маємо святу вечерю, щедрий вечір в неділю. Не хочу нікуди вже ходити, треба трішки ще, як то кажуть, відлежатися, полікуватися. Тому вирішив після роботи зайти купити рибку. Не знаю, зараз щось подивлюся. Бо ту, що я купив, то в принципі ми вже всю з'їли. Ми взагалі, ой, так темно, ми взагалі такі рибні натури, то нам смакує. Знаєте, нам не обов'язково треба святої вечері, щоб їсти рибу. Ну, тим не менше, йдемо в рибу Збараж, купимо рибку, ну і заодно подивимося на актуальні ціни. Знаєте, чи зараз цього року якось так до нас дуже швидко. Одна вечеря, друга вечеря. Я вам показував відео недавно, там не повний місяць тому, як пройшов. Подивимося, чи помінялися ціни в нас на рибу. Ходіть. Що у вас доброго?
Нового нічого.
Нового нічого? Так, а з цінами що? Касайда величезна, слухайте.
Угу. І дорожча прийшла вже.
Вже дорожча. А була скільки вона?
349.
340, а зараз майже 400. Що дивуватися, все? А вона така вся велика, бо я хочу теж сайди.
Так, вся така велика. Сьогодні вся така прийшла велика, бачите? Вся.
То капець.
Угу. Я так дивилася там підглядав відсюди.
Дайте мені, найдіть мені якісь такі гарні дві філешки.
Бачите, вони всі такі.
Ага. З одного боку, може і добре. От ота така гарна, дивіться теж.
Угу. Добре.
Дякую. Зараз вам покажу ціни. Пангасію 155. О, дивіться, яка гарна бомба. Отаку. Тилапія 225. Креветка ціла вакуумна 367 гривень. Зараз тут закриються дверки, то я вам покажу поки з іншої сторони морожену рибку, а потім покажу вам там, щоб все було вам гарно видно. Значить, хек Аргентина 158, скумбрія 187, славім його. Тріска тушка, а це, напевно, ось тріска. Це, напевно, та червона тріска тушка 150 гривень. Дорадо 415, хребет лосося, бачите, 97, кінхліб 325, окунь 250, набір до юшки, ось він. Хребти, голова, хвостики, обрізки по 50 гривень. Є камбала, до речі, камбала дуже гарна, велика.
От, якби я знав, то я би, може би, цей, але вже не хочу сьогодні камбалу купляти. Є отакі отушки лосося по 465 і кита на 10 гривень теж подорожчала. Зараз 270. Так. Тут у нас що є? Дивіться, є морозивко, ну нам не цікаво. І повернемося сюди. Значить, креветка вакуумна чищена 200 грам 80 гривень. Кальмар кільця, бачите, теж був 245, став 272 гривні. Теж трішки подорожчав. Стейк лосося по 850 і морський коктейль 207. Такий теж в вакуумній упаковці. До речі, льоду дуже мало. Гарно виглядає, чесно кажучи. Мідії 228. Хоча, якщо вибирати між мідіями і мідіями в мушлях, ну, то однозначно у мушлях. Не тому, що дешевше, а тому, що воно, як на мене, смачніше. В тому соці смачно. Так, лоїнси тріски 825 гривень. Крабове м'ясо, ось воно, пів кілограма 90 гривень. Філе лосося вакуумоване 990. Тунця 555. І теж є лосось по 465. А це якесь новеньке. Теж я бачу, почекайте. Ціна була щось 570, на 20 гривень стала дорожче, 590. Бачите, ціни як на дріжджах. Ціни як на дріжджах. Ну, що поробиш? Рибні бургери 200. Салат хіяші чука пів кілограма 110. Ну і крабові палички. Тут собі подивитися, тут гарно все видно, бачите? 220 грам 72 гривні, 200 грам 47. Ну, залежить від виробника. Від виробника. Так. Лящики, плотвичка, бички. Бички, до речі, так гарно виглядають, такі як з картинки. Корюшка в'ялена, це ця маленька рибка. Тут у нас є, дивіться, є від Фіше ікра кети. Ікра кети. А, це грамовка, 130 і 80, як бачите. Так, тут на що є консерви стерилізований ікра кабачкова. О. Ой, дивіться, теж є, дивіться, 100 грам, 455 гривень. Оця от славнозвісна отака от ікра, бачите? Це ж у нас теж, напевно, теж кита. Так, потім у нас тут, зараз ми подивимося, є пресерви. Філе. 500 грам, 200 грам. Філе з овочами. Дивіться, як, до речі, яка гарна ця кілька. Кілька балтійська.
Тут трошки барабан такий, але немає її.
Ага.
Не гарно.
Поклала.
Кілька. До речі, може взяти собі такої кільки ще теж попробувати. Капусточка, ну тут ви бачите салатики. Потім, до речі, дуже гарне оця от виглядає сьогодні рибка. Така вона переважно така дуже порвана, це норвезька, цей Матіас, так?
Угу.
А сьогодні виглядає гарно. Треба собі теж буде взяти. Оселедець, ну тут не передбачено, тут не знаю, чи є ікра чи молочко, але теж непогано. Скумбрія 260, філе оселедця 155. Дайте мені таких тоді ще гарних три норвежського такого гарного.
Норвежське.
І, напевно, так грам 400 дайте мені ще кілька.
Угу.
Так, мої хороші, а ми з вами йдемо до копченостей, до моєї слабості. Салака холодного копчення. Ой, а я не бачу салаки.
Нема салату.
Нема салаки сьогодні, вже всю розібрали. Така смачна, що всю розібрали. Мойва таке саме.
Таке сама смачна.
Та, теж смачна. До речі, знаєте, скумбрія мені дуже подобається ваша. Цей. А от, угу, теж дуже, дуже смачна. Скумбрія холодного копчення 285, а гарячого 330 гривень за кілограм. Ставрида гарячого копчення 220. Ну, мойву і салаку ви бачили. Сільвер верхоу. Ой, це щось таке, аж язик можна зламати. 310 гривень за кілограм. Є морський окунь гарячого копчення. Хребти лосося. До речі, був такий час, я так їх любив, потім щось мені перейшло. До речі, щось появилося нове. Тут оселедець, напевно, та тушка оселедця.
Іде оселедці, так.
Воно так появилося щось новеньке. Хек гарячого копчення 240, хребти лосося гарячого копчення 170. Ой, який гарний, дивіться, міді шашличок, просто бомбезний. 430 грам, шашлик з лосося гарячого копчення 775. Ну, ви бачите, що би вам казати, як ви все бачите. І дивіться, який сьогодні дуже, ну, просто бомбезний лосось. Грубенький, такий вообще. 1050. Дуже гарний. Ой, а це, напевно, о, почекайте, тунець, напевно, що.
Тунець.
І цей, і, як називається, 590 коштує тунець.
Тунець 590.
А масляна, ну, просто бомбезна. Просто бомбезна. Тоже любить рибу? Ні, не любить. Просто так похожий. Масляна просто, просто бомбезна. Так що дивіться. Дайте мені тоді ще масляний кусочок. Я то попередній раз брав теж, вона така вообще, як масло, дійсно, ну бомбезна. Дуже красива.
Так що, мої хороші, вибір доволі великий. Тут все без змін, все дуже смачно. Ну і кажу, прийдіть і собі придбайте. Бо тому що дійсно дуже-дуже гарно. На рахунок всієї консервації тут теж все без змін. На рахунок тараньки, то всього теж без жодних проблем. Ну, додатково я вже вам не буду показувати все таке, те, що є в кожному магазині. Ну, а тут ви все бачили. Ви все бачили, я ж теж он скупив цілу торбу. Ще взяв таке кільки. Беру таке ще кільки, бо, знаєте, як то кажуть, ще як прийшов після роботи голодний, то хочеться всього і зразу. От, я би щось такого ще сухого би взяв, але сам не знаю, що. Сам хочу, а сам не знаю, що. Ну, саме головне, що те, що прийшов за чим, то я вже купив. Але зараз ще таке оком на щось кину. Так що заходьте. Друзі, яка у вас адреса? Бо всі не питають, я не знаю адресу.
Куліша.
Так, Куліша 8. Це навпроти 27-ї школи.
Сьома.
Бо завжди мене питають, я ніколи не знаю, яка то школа.
Куліша 8.
Я в тих школах ніколи не розбираюся. Хоча в мене дружина вчилася в 26-й школі, але я не знаю, чи то та чи та.
Я теж ніколи.
Ну, менше з тим.
Ні, це 27, певно, та 26. Це точно 27.
Може бути. Так, дивіться, такі красиві рибки вас чекають на вході в цей магазин.